У Дніпропетровську стало на 269 офіцерів більше. Саме стільки курсантів військової кафедри присягнули сьогодні на вірність Україні. Молоді люди 2 роки навчались військовій справі, тож незабаром отримують звання молодшого лейтенанта. Підтримати тепер вже військових прийшли родичі та друзі. Урочистий марш бачили наші журналісти.
Військовий барабан, прапори і бездоганна строєва підготовка. Колони курсантів шикуються з математичною точністю. За чітким уставом кожен присягає на вірність Україні.
Присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Підтримати курсантів прийшли батьки, дівчата, друзі. У всіх одне почуття – гордість.
Как для матери <laughs> волнительно все это. Я думаю, что наши мальчишки, уже не мальчишки, они уже сегодня будут мужчинами. И я думаю, что у нас столько сегодня появилось новых защитников Отечества. Я думаю, что все-таки они будут жить дальше в мирное время.
Горд за сына. В свое время я служил в армии, ну, теперь он <coughs> стал офицером. Горд. Ну, счастлив, конечно, счастлив. Удачи им всем и мирного неба.
Гордость за него. Ну, надеюсь, в будущем будет защищать Украину.
2 роки молоді люди навчались фахам, необхідних для Збройних сил та Державної спеціальної служби транспорту. Сьогодні вони готові захищати стратегічно важливі об'єкти, будувати захисні укріплення і відновлювати залізничні шляхи.
Они проходили военную подготовку на протяжении 2 лет методом военного дня. То есть, прибывая с утра, как по армейскому распорядку, они проходили полностью все и военные дисциплины, и военные тренажи, и все то, что предусмотрено программой обучения офицеров запаса.
Віднині для хлопців відкриті двері силових структур та збройних сил, запевняє ректор транспортного університету. Військова кафедра готує не тільки офіцерів запасу, а й кадрових військових. Наразі численні випускники несуть службу на об'єктах біля зони АТО.
Сегодня это становится особенно символично, потому что это подчеркивает лишний раз возможность, преданность и желание наших молодых людей стоять на защите нашей Родины Ukraine.
Самі ж курсанти не дають волю емоціям, так вимагає статут. Однак за зовнішньою стриманістю видно, хлопці пишаються своїм вибором.
Очень много разных эмоций. Ну, в первую очередь это гордость, как бы ответственность уже чувствуешь, что ты уже как бы не подросток, уже состоявшийся практически человек.
Вот. Ну, офицер.
Это большой праздник для меня, это перспектива в будущем. Возможно, хочу на этом поставить свою карьеру, какой-то карьерный рост будет.
Незабаром хлопці отримають звання молодшого лейтенанта або, якщо буде реалізована нещодавна заява президента, звання хорунжого. А це перша визначна сходинка у військовій кар'єрі. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.